Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас десяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу вам розповісти, як правильно вибрати горщик для пересадки вашого цитрусового. По-перше, горщик, який ви будете пересаджувати ваш, вашу рослину, повинен бути на п'ять-сім, максимально до десяти сантиметрів більше в діаметрі від того, в якому вона зараз росте. По-друге, сам горщик повинен бути білого кольору. Чому саме білого? Це не від того, що цей колір там мені подобається, чи вазони цього кольору а, найбільше в продажі. А білий колір літом не так притягує тепло, і е, горщик не буде ваш перегріватися. Від цього не будуть перегріватися корні, в якому буде знаходитись ваша рослина. Тобто, і по-третє, звичайно, потрібно, щоб в горщику було не один, два, три, а бажано шість, сім, вісім отворів для дренажу. Чому саме така кількість отворів? А чим більше дренажних отворів, тим краще стікає вода а, з вашого горщика. Чим краще стікає вода, тоді а, корінці цитрусових а, безпосередньо не знаходяться у воді, тобто вони не замокають. Цитрусові дуже не люблять замокання корінців, це призводить до опаду листя і загального поганого стану, зменшення плодоношення і в подальшому може привести до загибелі рослини. Як зробити отвори? А для того, щоб зробити отвори, я користуюся цвяхом і беру, нагріваю його. І потім роблю отвори. Скільки мені потрібно? шість, сім, вісім. Ну, я зазвичай десь сім-вісім отворів роблю в горщик. Ось таким чином ми робимо отвори. Бачите. Стільки, скільки нам в даному випадку необхідно. Ось бачите, ми отримали ту кількість отворів, яка нам необхідна. В даному випадку я зробив вісім отворів, що забезпечить гарне, гарне стікання води з горщика, вона не буде застаюватися, і наші корінці не загинуть, і рослина в цілому. Дякую вам, до нових зустрічей!